Сьогодні в нашому кінотеатрі. Фонарик. Все, щас хтось прийде, скаже, що ви тут лазите. Так, здрасте. Про що буде відос? Відос буде про... Е... Я не пам'ятаю, куди ми їдемо. А все, згадав, згадав, згадав. Ми їдемо в Пущу, в Пущу, там є якісь старі такі будинки, щось якісь заброшки. Вирішили з'їздити і вам може трошки показати, якщо ви, може, не бачили. Це все, коротше, ми приїхали на Ретровіль, де сьогодні виставка автомобілів Carfest. В общем-то, да, я бачу. Ми, в общем-то, платити не будемо тут ні за що, заходити теж не будемо, просто тачки. Можна оце на них передьорнути, хто любить. Ну, такий от Carfest ваш. Це типу гамер український. Там у нас смарт такий зубастий. Там жук, Волга, купа всяких тачок. В общем, любителі цього всього якраз можете приїхати. А це все Ауді щось їде, ми на неї звернули увагу. Прикольно. Як ви вже побачили, маршрут пролягатиме в Пущу у нас через Виноградар. Ми проїхали Виноградар, проїхали ту частину, де Ретровіль. Я, якщо чесно, на цьому районі не був вже більше десяти років. Але хочу сказати, що він дійсно став краще, хоча б та частина, де Ретровіль. Бо раніше, ще за мого дитинства, там було, ну, не зовсім безпечно знаходитись, якщо ти не з цього району. Зараз прям все гарненько так. От. А потім після Виноградара, до речі, там гаражі вздовж дороги були в сраті, тепер їх позносили, зробили велодоріжку, що теж дуже круто. Після цих гаражів і велодоріжки ви виїжджаєте, куди це ми виїхали? На окружну? Отак кияни знають місто, розумієш? Пересікли окружну і їдемо в Пущу. Тут гарно, нема машин, тихенько, пташки співають, ми розмовляємо. Отаке. От і далі, оце поки я не знімав, там не було що, ми проїхали до трамваю, який курсує в Пущу. Звідки він їде, скажи, будь ласка? Не пам'ятаєш? А, з площі Тараса Шевченка він їде в Пущу. Тут дуже гарно і прикольно. Коротше, ось околі, романтично так, красиво все.
Так, а це ми вже в'їхали в саму пущу. Ліворуч, якщо видно, трамвайні колії. Той трамвай, що якраз площа Тараса Шевченка їде в пущу. Тут проїжджає. Ще ліворуч вглиб. Там каскад е, озер. Е, досить відомих, мабуть. От, і дуже багато джерел е, з чистою водою, які люди використовують для пиття. Десь далі зараз за маршрутом будемо їхати, шукати ті заброшки і підзнімати вам. Так, от ми знайшли, поки їхали, їхали, і знайшли ту дачу, яка... Ну так, тут вже все відкрито. Не знаю, хто це зробив, чому відкрили, зараз побачимо, що далі. Коротше, дивним чином чомусь оця історична дача згоріла. Ну, всім зрозуміло чому, тому що, скоріше за все, щось тут з'явиться найближчим часом. Зараз покажу більш детально. Це дача Брадтмана. Значить, тут, звісно, все згоріло, знову ж таки, дивним чином. Зараз спробую показати всередині там ще. Щось, а можемо фонариком? Тут ще такий якийсь підвал був, є, поки що є. Тут взагалі чого цікавого, мабуть. Та да, в принципі, що тут таке подивитись? Немає що. Да, туди можна пролізти. Дивіться, воно дуже насправді класно. Я не знаю, як ото називається. Багети ті чи що воно. Дуже красиво все зроблено. Було. Дивіться, воно все дерев'яне. Ну, люди, волонтери, наскільки я знаю, да? Щось тут прибирали. Ага, о, до речі. Можете підтримати збереження садиби Братмана. Завдяки нашим донатам ми можемо придбати будівельні матеріали для консервації пам'ятки для реставрації садиби майбутнього. Будь ласочка. Дуже гарне. Це підлога ж, я так розумію, дерев'яна. Ну, так вона виглядає. Вже, звісно, покоцана, але дуже була гарна, коли була не згорівша. Так, а тут ми ще якусь знайшли будівлю. Тут такі прикольні будинки в пущі, дивіться, який гарний. Ну так, може, не видно, що він прям гарний, але гарний. І таких багато. Просто не все підзнімає, там ось собачки. Далі, поки ми їдемо, зараз їдемо ще до закинутого кінотеатру, тут є якісь будиночки, я не знаю, це чи для переселенців, чи... а може не для переселенців взагалі. Може якесь містечко, ну коротше, дуже гарно там.
Опа, а тепер ми приїхали в кінотеатр «Барвінок», який був в Пущі. І, в принципі, до нього теж можна спокійно пройти. Тут вже все витоптано. Слухай, ну сходи досі збереглись так досить непогано. Нічого не, не обламується. Добрий день, мені білетики, пожалуйста, спасибо. Я так розумію, що тут була афіша, а це вхід двері, да?
Да.
Бо всі петлі. Блін, це люди понаписували всяку ерунду.
Сюди можеш поставити, велик можна сфоткати.
Так, е- нагадую, ми в кінотеатрі, який в дві тисячі четвертому році насправді планували реконструювати, але щось, коротше, пішло не так. Він дуже великий насправді. Зал, а це, я так розумію, що екран.
Екран.
А, а можеш на стелю? Ну, коротше, він такий... А, це ця плитка чи не плитка, що це таке?
Вон де мали стояти.
Ага. Проектори. Блін, прикольно. Міг би бути кінотеатр в Пущі нормальний, великий. Так от ви виходите, коротше, з кінотеатру, оп, а тут вже все сучасненьке, все гарненьке, нові будиночки. Це інша частина.
Скоріше за все ж якось мало.
Давай спробуємо.
Щоб велики стояли.
Та велики, я думаю, нікуди не дінуться. Хочу спробувати цю кімнату зайти, де мали б стояти проектори.
А, ось сходи.
Часом суперсус десь вибіжить. А це що, туалет, типу?
Це щось якась.
Mm. Та можна. Ну, обвалюється, звичайно. Да, давай спробуємо.
Велики завести чи ні?
Та я думаю, що нічого з ними не буде. Блін, тут багато дуже.
Я ж кажу, що.
Капець, скільки тут приміщень. Там просто нічого цікавого насправді, воно є і є.
Там є вихід? Праворуч цікаво чи ні?
Ну, тут має бути вихід. Зал. Добрий день. Сьогодні в нашому кінотеатрі відео з Ютуба каналу Біціглі. Будь ласка, заходьте всі до перегляду, не засирайте кінозал, не будьте дебілами.
Так, ото ми приїхали з кінотеатру і вирішили ще заїхати в дитячий табір «Вогник». Зараз зайдемо на територію. Не знаю, що тут було. Думаємо, що це була столовка.
Може, я, а може актовий зал, паркет.
Ну, пошта, пакет. Може, актовий зал. Ну, як для актового залу, то він маленький. О, там навіть щось зберіглося схоже на люстру. Шкода, що дуже багато на території пущі таких закинутих, занедбаних дитячих таборів. Так, ми все ж думаємо, що це столовка. А оце була кухня. Ну так, да, тут оце ця роздача чи що воно. Бачиш? Віконці. Тут, ну, а може ні. Да, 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 дивись, тут все написано. О, вода. Щось там вода.
Да, да, технічно.
Газ, знов вода. Так, все, ми таки були праві. Це столовка. Бо ось мойка вермішелі. Сюди я щувяк, помив вермішелі, кинув туди сразу так. От така от стеля. Трошки підтікає. Ну, тут теж якесь приміщення. Мабуть, теж готувало. О, пожалуйста. Хліб. Ну, тобто хліб. Зрозуміло, що? Я залишаю двері відчиненими. Ні, я думаю, тут ти просто брав їжу. Або, або з-
Тут, наверное, на вулиці і тут можна.
може на вулиці туди, або, або коли ти поїв, то ти заносили туди, потім все. Незрозуміло. О, тут написано. От, щось там чистої посуди. Ну, ну. А ну. От тут що? Що це за слово? Я не розумію.
Окно.
А, окно, господи. А тут що? Окно грязне?
Фонарик, до речі, класний.
<laughs> О, окно грязної посуди. Ну так, все, ми розібрались. Ну, ну такий от табір був. Суетишся, а потім бах, проходить.
У тебе там дневной сон, якісь там конкурси.
Да. Конкурси, розваги, тебе кормлять, точніше годують.
Там батьки там колись на другу, другу смену там приїжджають, кажуть, що ти на другу смену просто залишаєшся.
Щось приїжджають до тебе. Да. Ти спочатку засмучуєшся, а потім розумієш, що це кайф.
Десь в тридцять п'ять років.
Да. Ми вирішили ще трошки повивчати територію цього табору закинутого. Вогник-вогник. Да, пахне метро дійсно. В пущі нема метро, але пахне. Ліфон. Мяу. О, скриниця, диви.
Угу.
Прикольно. Ну там по-любому вже засрали люди. Ого.
Треба фонарик.
Давай. Ну, ну засрали, звісно. Ну, криниця і криниця.
Бувай, бувай.
Я не знаю, що це за будиночки. Можливо, це були, чуєш, може це ці... Жили тут діти, типа. Вони ж розподілені, може, були.
Завжди тропінка є, але...
Ні, ну, там, ні. Ми хочемо з іншої сторони об'їхати, подивитись. Там є теж частина якась, походу, розважальна, там якийсь такий, типу, зал на відкритому небі.
Плат.
Плац. <laughs> Да. Так, виїжджаємо ми з дитячого табору «Вогник». Будемо його об'їжджати з іншої сторони. А от наша столовка ця. Так, а це, судячи з усього, був літній театр, чи як його правильно назвати. Тут, мабуть, стояли якісь лавки, не знаю. Ну, сцена, все як потрібно. Тут щось там дітки придумували, танцювали, співали. Тут, мабуть, виступав якийсь директор цього табору, щось там бажав дітям, тири-пири, там у нас столова, там то сьо, там ви живете, там корпуса, будьте чемні, там трамвай, там магазини пиво. Але в результаті сцена стала от така. Табору немає. Ну, якось так. <laughs> Да.
О, ну, ну, це
Купа, купа автобусів. Кому автобуси?
телебачення Торонто.
Піздець. Це один із закладів, по-моєму, тут, по-моєму, тут було кафе. Коротше, сюди був е, підерський прильот. Ну і нема тепер кафе. В общем, е, загалом все одно пущу забудовують сучасними будинками. Вроді й непогано воно виглядає, насправді. Ого, це щось будинок із джі ті ей. Ну, тут ми вже вирішили просто шукати заброшки, тому ми не знаємо, що це за будинок, що це за територія.
Може, там хтось взагалі живе.
Але дуже цікаво насправді.
Відкривається? Дзвонок, блядь.
Тут поштовий ящик, значить, тут не одна людина жила, чи це взагалі жиле воно? Це якась будка, що це таке? Не знаю, нічого не знаю про це. Зараз подивимося все, може щось дійде нам. Подивіться на цей купол. Офігеть.
Харі Крішна.
Невідомо, і Google не каже? Google. А, стоять, там камера вон.
Де?
А, вон зверху.
Ну добре, ми ж нічого не порушили.
А, чекай. А точно це справжня камера? Просто є муляжі дуже схожі. Коротше, дуже цікаво, що це за будинок, що це взагалі таке. О, ти що, люстра. А яка стеля гарна. О.
Це страхи камера можна?
Угу. Все, закривай, ну його в баню. Залізли, тут ще відкрито все, щас хтось прийде, скаже, що ви тут лазите.
Ніхто не може.
Ніякої таблички немає, нічого не зрозуміло, що це, але дуже гарна будівля, будинок.
Я десь цей будинок бачив в відосі в якомусь.
В відосі?
А, там чи виставка була, просто я точно пам'ятаю ці стіни зелені.
Да. Слухай, ну, дуже гарно. Ага, тут, бачиш, познімали всередині. Це ж, це ж типа стіни такі.
Реставрацію.
Да, щось роблять. От теж стеля гарна така. Синя, голуба, блакитна. Ну, в результаті ми так і не зрозуміли, що це за будинок, тому що навіть в Гуглі не написано, не відмічено, що це якась там садиба, якесь відоме щось. Ну, а ми не знаємо.
А от е, вирішили вам про- продемонструвати нову окружну, яку нарешті Вітаха добудував. Вітаха, благодарка тобі від всіх. Дивіться, як тут гарно. Класна така свіжа велодоріжка, квіточки, ось якісь там вазончики, що то там вперед можна їхати. Дуже прикольно, дерева висаджені вздовж дороги. Буде гарно, мабуть. Е, Але дивно, що поки там гаражі ці є, думаю, що їх треба знести і дрімчик ще один побудувати. Дрімтаун я маю на увазі. Ого, спорт поїхав. Удачі. Ми сьогодні вирішили завітати випадково на такий от захід. Коротше, тут прям дуже, дуже приємні ціни. Черевики Palladium, сороковий розмір, тисяча сто. Ну і, в общем, купа всього такого цікавого. І недорогого. Купа людей і збирають донати. На цьому будемо закінчувати наш відос. Якщо ви додивились сюди, ви прям кращі. Якщо не додивились, ну нічого такого поганого з вами не сталося. Просто ви не найкращі, а гірші. Ну, коротше, не такі, як ті, хто додивився. Дякую за перегляд. Всім пока!
Ми п'ємо.
Бомба ракета.